Ну, говоріть уже, як було? Як усе скінчилося?
Виставу «Ніч у Лісабоні» з травня цього року готують для глядачів актори Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь. Роль Еріка Кауфмана грає Андрій Байдак.
Ну, саме цей персонаж є, так би мовити, людиною, яка передає цю історію наступним поколінням. От, для Шварца він як спосіб згадати все те, що відбулось. І він, по факту, це весь час і робить, він його супутник, він переживає його історію разом з ним і, відповідно, цю роль відіграє у виставі. А основна його мета – це врятувати його вагітну дружину від війни і довести до Америки.
У цій виставі грають 15 акторів, серед них і Марія Борчук. Дівчина долучилася до команди Донецького театру з червня. Розповідає, її персонаж – студентка історичного факультету Енні.
Моя дівчинка зустрічає персонажа Кауфмана, Еріка Кауфмана, який є величчю, але вона ще не знає, що він таїть в собі. Вона просто знає про його хороші вчинки, про те, скільки він займається вже благодійністю. І їй він цікавий як людина. Але є маленька загвоздка, яка її дуже цікавить. Хто ж такий той чоловік, про якого завжди він говорить, про якого він пише, про якого він згадує всюди, де можна. І все її оточення цікавиться, хто цей чоловік. І саме Енні бере на себе таку відповідальність спробувати дізнатися, хто ж він.
Режисер-постановник Юрій Одинокий каже, почав працювати над п'єсою у жовтні минулого року.
В травні я вже привіз готовий текст, але вже в травні ми зустрічались і на репетиційній базі ми вже якісь мізансцени ходили трошки ногами, щупали, як це мусить бути і так далі. Шукали якусь форму для того, щоб це все, ну, донести до глядача.
Виставу «Ніч у Лісабоні» поставили за одноіменним твором німецького письменника Еріха Марії Ремарка.
Цей твір Ремарка, він розповідає саме, як люди тікали від окупації фашистської. І я подумав, ну а хто ще тікав від окупації фашистської, як не Маріупольський театр, власне. Ну, тобто це історія, яка написана 100 років тому, але історія, ну, саме про них, і історія жива, вона їм болить і так далі. Вони коли розповідали, як вони тікали від цих патрулів цих, коли їх дітей дивились, в кого тризуб наколотий, і того зразу розстрілювали, відводили. Ну, тобто ці жахи, які вони пережили, я думаю, ну, це їхня біль. Та, тому і виник Лісабон.
У Ужгороді виставу «Ніч у Лісабоні» покажуть 15 серпня. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.